Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Зірки підготували цього дня суперечливі настрої, можливі конфлікти та сварки. Хоча так буде далеко не у всіх знаків зодіакального кола. Овен. У овнів день несприятливий. Він буде забарвлений конфліктами та провокаціями. Можливе з'ясування відносин із близьким оточенням, причому брати участь у цих суперечках будуть зовсім сторонні люди. Втома й напруження негативно позначатиметься на настрої овнів. У цей день краще взагалі менше спілкуватися з людьми, якщо є така можливість. Телець. Тільці звикли ігнорувати проблеми зі здоров'ям, оскільки в них завжди знаходяться справи важливіші, однак зірки на цей день рекомендують приділити увагу самому собі та своєму стану. Цього дня можна і потрібно записатися до лікаря, сходити до аптеки за потрібними пігулками та зайнятися профілактикою хронічних захворювань. Більше часу потрібно проводити на повітрі, однак лише в той час, коли температура повітря не надто висока. Близнюки. У близнюків буде відверто не найприємніший день. Багато людей буде виснажено, відчуватиме, що сил немає зовсім ні на що. Можливо, з'явиться потреба кудись поїхати, проте результат подорожі буде невдалим. Не рекомендовано фізичних навантажень, навіть спорт краще перенести на інший день. Цього дня краще побути у родинному колі, лише контакти з близькими людьми допоможе відновити сили. Рак. Раки отримують те, що так давно хотіли та бажали – спокій та рівновагу. Вони нарешті почуватимуться так, як потрібно, і зможуть просто плавно рухатися на шляху до досягнення своїх цілей. Однак по обіді все трішки зміниться, оскільки станеться якийсь емоційний спалах, який забере дуже багато сил. Лев. День у львів буде насичений і цікавий. Відбуватимуться якісь нестандартні ситуації, вихід із яких знатимуть тільки вони самі, чим заслужать захоплення та схвалення сторонніх людей. Цього дня потрібно планувати романтичні побачення, сімейні посиденьки та вилазки кудись із дітьми. Діва. У дів буде черговий спокійний день, коли вони просто пливтимуть за течією, незважаючи на те, що відбувається довкола. На грошовому терені можливе поліпшення, можливе отримання якогось доходу або виграш у лотерею. Цей день підходить для поглиблення пізнання самого себе і проведення внутрішнього діалогу. Терези. Терезам, яким потрібно багато спілкуватися з людьми, в цей день зовсім цього не хочеться. Багато людей відчують сильне бажання зустрітися зі старими друзями чи знайомими, з якими було втрачено зв'язок. Незрозуміло, звідки взялося таке відчуття ностальгії, та й заохочувати його не варто, особливо людям, які мають партнера.
Скорпіон. На цей день скорпіонам варто планувати завершення старих справ та проєктів. Нових починати поки що не варто, проте подумати про них вже можна. Цей день підходить для укладання шлюбу та зачаття дітей. Багато людей можуть відчути підтримку згори. Янгол-охоронець точно думає про них і всіляко намагається їх захистити від поганого. Стрілець. Приміряти на себе роль миротворця стрільцям цього дня не варто, оскільки участь у конфліктах навіть як спостерігач чи примирювач негативно може позначитися на них самих. День не підходить для судових дебатів, походів до державних установ тощо. Козеріг. Цього дня у козерогів намічається прогрес у кар'єрі, можливе зростання кар'єрними сходами. Це може бути як підвищення зарплати, так і переведення на нову важливішу посаду. Для людей, які мають бізнес, теж є хороші новини. Може бути знайдений інвестор або новий надійний партнер. Водолій. У водоліїв цей день буде складний і відзначається негативною енергетикою. У цей день можливі обман, заздрість, ревнощі, наклеп та плітки за спиною. Можливі конфлікти з близькими людьми та колегами, фінансові втрати та погіршення фінансового стану. У цей день дуже важливо скоротити контакти з людьми, оскільки можливий негативний людський вплив. Риби. День буде суперечливий і буде складно визначитися, подобається рибам те, що відбувається довкола, чи ні. Деякі люди будуть падати з крайнощів у крайність. У них буде то дуже приголомшливий настрій, то вони будуть впадати у відчай і депресувати. Потрібно бути готовим до того, що нервове виснаження до вечора даватиме про себе знати. Цей день рекомендовано проводити наодинці із собою. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.